Мають тепловізійні камери та незамінні під час розвідки. П'ять мавіків три Т передала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом сто сорок четвертій механізованій бригаді.
Це дуже велика допомога на даний час, дуже-дуже це як воздух для нашої бригади. Так що ми дуже вдячні і будемо цю допомогу втілювати в якісний наш режим роботи.
Такі безпілотники – можливість вчасно виявляти та знищувати ворога, а відтак берегти здоров'я та життя українських захисників.
Якісна техніка, на якій вдало працюємо. Виконується відео вісім ка, яке, ну, дуже гарна роздільна здатність, можна побачити все, що робиться у нашого супротивника.
На фронті безпілотники – витратний матеріал, але без дронів ніяк, бо це і розвідка, і коригування вогню, і атака скидами. Військовослужбовці сто сорок четвертої бригади воювали під Покровськом. Наразі захищають незалежність України на північному напрямку.
Дуже нам допомагають коригування розвідки і так само скидів. Ми знаємо, що, допустимо, там п'ятнадцять кілометрів, але вони дванадцять-десять кілометрів завжди нам служать. І так само, що і тепловізори, які ми бачимо, хто де куди, як наше облаштування, нашого агресора.
Для цієї бригади обладнання передають вп'яте. Запит від військових отримали в грудні, опрацювали оперативно, аби захисники якомога швидше отримали техніку.
Депутати міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачили збільшення суми фінансування. Пріоритет безпека оборона – це один мільярд чотирнадцять мільйонів гривень. От, переважно ми плануємо закуповувати еф пі ві-дрони Mavic три Т. Це ключова роль, яку ми взяли для себе, для того, щоб допомагати, бо знаємо, що військові потребують такого і мало його центрального забезпечення.
На постійній основі Вінницька громада підтримує шістдесят одне військове формування. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.